Доброго дня! Я Яковенко Владислав, учень 7 класу. Хочу представити вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему дослідження особливостей вирощування рослин роду фаленопсис в домашніх умовах.
Мета проєкту – ознайомитися із загальними відомостями і особливостями догляду за кімнатними рослинами ряду фаленопсис та опанувати практичні навички у вирощуванні і догляді.
Завдання проєкту – вивчити видове різноманіття ряду фаленопсис, дослідити із наукової літератури щодо вирощування орхідей, оволодіти навичками розмноження та догляду за фаленопсисами. Об'єкт дослідження – види орхідей роду фаленопсис. Предмет дослідження – способи розмноження та догляду за орхідними. Гіпотеза. Фаленопсиси вважаються одними з найневибагливіших із родин орхідей, а також найпопулярнішими кімнатними квітами.
Суцвіття фаленопсисів – пряма нахилена або звисаюча багатоквіткова китиця або волоть, яка утворюється з генеративних бруньок, розташованих у пазусі кожного листка. Одночасно на рослині може бути до трьох квітконосів, у яких квітки дрібні або великі, м'ясисті, забарвлення у них різних відтінків – рожевого та фіолетового, а можуть бути і чисто білими.
Я використовую метод поливу повного занурення. Доки орхідеї знаходяться в стані спокою, це найкращий час для підживлення їх спеціальними добривами. Під час поливу протираємо верхню та нижню частину листка. Якщо вода попала на центр росту, то ми беремо сухий спонжик та витираємо її, щоб ваша квітка не пропала. Важливо слідкувати, щоб коренева система не пересихала, тому в горщику завжди повинна залишатись невелика кількість води. Це створюватиме власний вологий мікроклімат навколо самої орхідеї. На сьогодні мої орхідеї знаходяться в стані спокою. Зверніть увагу на зелені пагони, які не можна зрізати, бо вони можуть відновлювати ріст. І згодом з генеративних бруньок будуть з'являтися нові квіти.
Підіб'ємо підсумки. Під час виконання цього проєкту я ознайомився із загальними відомостями і особливостями догляду за кімнатними рослинами ряду фаленопсис і краще оволодів навичками розмноження та догляду за квітами. Варто зауважити, що гіпотеза, що фаленопсиси є невибагливими у догляді, підтвердилася, але ці квіти, як і будь-які інші живі істоти, варті уваги та турботи.
Я підібрав правильний догляд для фаленопсисів та дотримуюся його. Тому мої квіти завжди радують пишним цвітом.